Де знаходиться початок маршруту до Карстового мосту в селі Мала Уголька, мабуть, знає кожна дитина, адже він починається фактично від подвір'я місцевої школи, колишньої садиби австрійського графа Гірша.
Цей вказівник показує напрямок до Карстового мосту, по якому ми зараз продовжимо маршрут.
Напрямок тут лише один – лісовою дорогою вгору. Попереду нелегкий шлях протяжністю майже два кілометри. Під ногами опале листя, а у повітрі дивовижний запах осені. Зараз, мабуть, найкраща пора для відвідування цих місць. Ми потрапили в найсправжнісінький осінній листопад. Сам шлях проходить Карпатським біосферним заповідником. Перш ніж вирушити на маршрут, потрібно отримати дозвіл. Ну а нам пощастило, супроводжує нас провідний інженер Карпатського біосферного заповідника Василь Регуш.
То ми зараз підійшли до буферної зони Угольсько-Широколужанського заповідного масиву. Буферна зона служить у заповіднику для зменшення антропогенного впливу на ядрову зону Карпатського біосферного заповідника.
Заповідник складається з кількох зон – буферної, антропогенних ландшафтів, ядрової та зони регульованого заповідного режиму. Під час нашої подорожі поступово переходимо з однієї зони в іншу. А ось на цьому перехресті дороги розходяться. Ось ця тропа веде до печери Дружба, ну а сюди нам на Карстовий міст. З кожною сотнею метрів дорога звужується, перетворюючись на невелику стежку.
Всі туристичні стежки Карпатського заповідника промарковані. Оце ми якраз підходимо до маркування на цій стежці до Карстового мосту. Воно має біло-синій колір.
Унікальна ця місцевість тим, що тут збереглися букові праліси, які мають статус всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
То ми зараз проходимо вздовж, як кажуть, мертвої деревини бука. Наявність таких, як кажуть, старих дерев, напівзгнивших, свідченням того, що це буковий праліс, розумієте, і деревину мертву залишається для перегнивання на місці.
Поруч з деревами, що вже віджили своє і перегнивають масивні буки, яким виповнилося не одна сотня років.
Такі велетні бука лісового зростають у цьому буковому пралісі. За спільними дослідженнями українсько-швейцарських науковців проведено дослідження, що найстарші дерева досягають більше п'ятсот п'ятдесяти років. Мохом дерева вкриваються з північної сторони. Колись люди за відсутністю компаса користувалися як компасом. З південної сторони дерева світлі, з північної росте мох.
Таких дерев-старожилів тут можна зустріти, навіть не звертаючись зі стежки. І ось ми нарешті дійшли до самого серця заповідника ядрової зони.
Це центральна ядрова частина, як кажуть, букового пралісу, об'єкту Всесвітнього природнього спадку ЮНЕСКО.
Тут заборонена будь-яка людська діяльність, навіть не можна розпалювати вогнище, щоб не нашкодити місцевій флорі і фауні. А побачити у цій місцевості можна багато червонокнижних видів рослин.
Листовик сколопендровий занесений до Європейського червоного списку. Це напіврослина, напівгриб, тому що розмножується спорами. Тут якраз у цих коричневих, як кажуть, місцях знаходяться і виростають спори.
Та, мабуть, найбільше дивують величезні брили дивовижної форми.
Тут маємо типові карстові утворення. В результаті водяної ерозії, падіння дощів, промоїна зробилася в результаті, можливо, утвориться нова печера.
Щоправда, нова печера тут може утворитись лише через мільйони років, а зараз ми в пошуках вже існуючих цікавих об'єктів. Ну що ж, ми вже майже дійшли до місця призначення. Ось ця кам'яна брила є частиною карстової системи, до якої входить карстовий міст. Нам лишилось буквально якихось сто метрів. Дорогою, що веде крутосхилами, підніматись все важче, але сама природа тут додає сил та енергії. Краса тут дійсно неймовірна, аж перехоплює подих, якщо подивитись навколо. Карстові брили тут вже можна назвати справжніми скелями, походження яких дуже давнє. Важко повірити, що вік ось цієї кам'яної брили приблизно півтора мільярди років, а місцина, де я зараз знаходжуся, багато років тому була дном величезного моря. Вода та вітер роками майстрували ці скелі, десь утворивши і невеликі печери. Тут порода фактично висить у повітрі, та науковці кажуть, вона досить міцна, щоб обвалитись. Я думаю, багато років тому первісні люди ховались від дощу ось таких міні-печерах. Там було місце навіть розпалити вогнище. Ще кілька десятків метрів і ось він, залишок стіни давньої скелі, карстовий міст. Він складається з перпендикулярних арок, великої і малої. Внаслідок такого розташування здається, що споруда стоїть на трьох ногах. Ось цю невеличку частину величезної карстової системи і назвали карстовим мостом. Як бачимо, природа тут утворила таку собі арку, через яку можна вільно проходити взад-вперед. Вода, яка сотнями тисяч років стікала по схилу гори, поволі розчиняла м'які вапняки, промивши з часом понори, крізь які дощові та води стікали вниз по скелі до ріки, розширюючи їх і перетворюючи на печери. Збільшення внутрішньоскельних порожнин у розмірах призвело до обвалу скелі, залишивши по собі тільки арку, теперішній карстовий міст.
В тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році посли Івана Грозного Вперше відвідали цей унікальний об'єкт. І в тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році, як повернулися до Санкт-Петербурга, вписали в літопис, церковний літопис, як кажуть, про своє відвідини карстового мосту. Вони його писали як камінь, як дуга. Одним кінцем в землю і другим кінцем в землю, на котрому, на якому росте ліс і з якого тече молочна вапнякова вода. На сьогоднішній день вапнякова вода майже не тече, того що кількість вологи в цих горах значно зменшилася.
Побачити на карстовому мосту можна і ось такі дивні утворення. Незрозуміло, яким чином природа могла їх створити. Ймовірно, цією шахтою колись до печери стікала вода. Природні стихії, вітер та вода відшліфували поверхню карстового мосту, згладивши усі сліди давнього обвалу.
Карстове місце вапнякове відкладене від відмерлих живих організмів, які скам'янілі, і утворився вапняк, із якого утворені всі ці карстові утворення, в яких ми зараз знаходимося.
Ці вапняки утворили ще в юрському періоді, коли на теренах теперішніх Карпат вирували хвилі океану Тетіс. Складається враження, що ми перенеслись у минуле на кілька мільйонів років. Жодних слідів людської діяльності чи людського втручання. Навколо все природнє, справжнє і бездоганне. Карстових утворень на території Угольсько-Широколужанського заповідного масиву чимало. Це і різної форми кам'яні брили, вершини, скелі та печери. Тут розташована найбільша вертикальна печера Карпат «Дружба», а через хребет є ще одна горизонтальна – молочний камінь.
Карстова система входить в єдиний Угольсько-Широколужанський масив, загальна площа біля шістнадцяти тисяч гектарів, в тому числі об'єкту всесвітньої спадщини одинадцять тисяч гектарів.
Здавалося б, на скелях не може нічого рости, та виявляється, деякі рослини облюбували собі і ці місця.
На цих вапнякових карстових скелях зростає рідкісний червонокнижний вид тис ягідний. Їх є тисяча чотириста екземплярів тису ягідного всього в цих карстових утвореннях.
Якщо від карстового мосту трохи спуститись донизу, можна побачити і невелику печеру у скелі.
Цілком доступна, навіть поклали драбину для того, щоб її можна відвідати. Місцеві її називають печером для закоханих.
Та всередині вона виглядає зовсім не романтичною. На перший погляд, життя тут немає ніякого, але насправді своя екосистема тут існує.
Тихо, тихо.
Наступна і кінцева наша зупинка – вершина вапнякової скелі Чур. А ось тут знаходиться найвища точка карстового мосту. Зусилля, які ми витратили, щоб сюди піднятись, дійсно варті того, що ми тут побачили.
Звідси найпершим видно візит-центр Букові праліси Карпатського біосферного заповідника. Чуть-чуть далі Свято-Дмитріївський храм в селі Мала Уголька. Ну, далі видно гори, скелі, гора Вежа. За нею населений пункт Хустського району Драгово. Далі видно населені пункти Дулово, Теребля, Тячів. Ну і на самому задньому горизонті видно територію е, е, Румунії.
Цілком можливо, через мільйони років виглядати карстовий міст і уся територія навколо буде зовсім по-іншому. Адже природні зміни, непомітні людському оку, відбуваються щодня та щохвилини. Та на цю мить саме такою кольоровою та дивовижною ми бачимо нашу землю.